Сьогодні ми зібралися, щоб підтримати нашого владику, митрополита Черкаського Канівського Феодосія, біля приміщення ес бе у, коли його викликали на допит. Е, Було десь приблизно ста осіб. Ми прочитали акафіст, ми молилися, дочекалися, коли владика сказав нам про подальший розгляд його справи. Моя особиста думка в тому, що те, що відбувається, це е, політичне замовлення, так як тиск іде на наших ієрархів, і не тільки, м, іде і на священство. Щодо переходу в Пе Це У, щодо е, відречення від Української православної церкви. І хочу наголосити, що зараз, напевно, те, що бачу я особисто, у язичників і у сатаністів більше прав, ніж у православних У Пе Це. Дуже шкода, що, е, влада, е, прикриваючись патріотизмом, е, розколює зсередини наше суспільство. І я особисто, як мати загиблого воїна, захисника, який захищав нашу Україну ще з чотирнадцятого року, е, мені боляче дивитись те, що відбувається. Е, з свого боку я хочу сказати, що можуть відібрати все, але не відберуть віру, яка є в людей. Якщо вони думають, що люди підуть, е, туди, куди, е, їм скажуть, е, вони, напевно, дуже-дуже помиляються, тому що віра – це більше, ніж якесь керування, е, просто людиною. Віра є в серці, і Бог є любов. І тому я, е, з свого боку виступаю на захист митрополита Феодосія, так як я особисто знаю його ще з дві тисячі третього року. Мені боляче бачити, так як він киянин, я його знаю багато років. Він дуже любить Україну, любить наш Київ, він дуже багато зробив для своєї церкви. І зараз те, що йому інкримінують, абсолютно недопустимо, сфабриковано і не знають навіть, що вже на нього придумати. Ті випробування, які зараз він проходить, я думаю, загартують його і вірні завжди будуть з ним.
Сегодня мы п- пришли поддержать с- своего владыку Феодосию. Хочу о нем рассказать э, много хорошего, что я э, видела. Э, В, в церкви у нас с начала войны э, мы э, с- с- сразу была оказана помощь приезжим, которые бежали от войны. Мы помогали и продуктами, и деньгами, и одеждой, и жильем. Все это организовал наш владыка Феодосий. Э, Служба ведется на церковно-славянском языке, не на русском, не на украинском, поскольку церковно-славянский язык М, был э, создан еще за сто пятьдесят лет до того, как появилась Киевская Русь Кириллом и Мефодием. Прихожане у нас разговаривают на двух языках, на украинском и на русском. И он на каком языке с ним разговаривает, прихожане, на таком языке и он. Кстати, это написано и в Конституции, вторая часть, десятая статья. Нас он только призывал э, к миру, к спокойствию, помощи.
Ми зібралися сьогодні підтримати нашого владику. Сьогодні його визвали в С Б У за надуманими звинуваченнями. Зараз у нас відбувається гоніння на православну церкву по, по всій Україні і докотилося вже до Черкас Западної України. Нам дуже боляче споглядати, ми дивимося по інтернету, як захвачують храми, як здоровенні воєнні з оружієм, і з зброєю, з арматурою б'ють дітей, б'ють стариків, виганяють, б'ють священників, кричать всякі паскудні слова на нашу церкву. Ми всі прийшли підтримати владику молитовно і дуже ми надіємося на те, що наша влада прийме зважене рішення і не буде обезглавлювати Черкаську єпархію, що владика буде мати змогу служить усі пасхальні служби. От, і ми зустрінемо Пасху мирно, без бійок, без образ, без всяких ексцесів.